Пончики з Бедронки, які розірвали мій тікток. У мене просто вся стрічка в них. Зараз в Бедронці була акція, де ціна таких пончиків, остання, яку я бачила на відео, була в районі двадцяти гривень за ящик з дванадцяти штук. І, звичайно, наші львівські бізнесмени не могли оминути їх і не закупити їх ящиками, щоб продавати в своїх магазинах. Вчора я була в одному магазині італійських товарів і змогла придбати там такий ящик за сто двадцять гривень. Це десять гривень за штуку. Таких цін немає навіть в найдешевших пекарнях Львова, тому пройти повз було просто, ну, неможливо. Я придбала їх і вирішила зняти вам е, ось такий обзор на цей пончик. Смак в нього дуже класний, тісто не солодке, воно нагадує текстурою і запахом пончики донатси з двадцять три на сім. Просто такі самі. Вони дуже м'які, начинки, до речі, дуже багато, як ви бачите на відео, тому це супер за свою ціну. Я би придбала більше, але, на жаль, було лише два ящика, тому я поділилась, один взяла моя сестра, а один взяла я. Ось такий обзор в нас вийшов. Якщо у вас є можливість і ви живете десь біля Бедронки, біжіть і ловіть ці знижки, доки вони ще є. Всім смачного!